Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні я до вас із реквізитом, і сьогодні ми говоримо про лещата, в яких опиняються діти, і про те, коли вони починають брехати, і один з варіантів брехні, коли він виникає. А у нас з вами двісті шістнадцята серія серіалу «Життя репетиторки», двадцяте жовтня, понеділок. Я скучила за вами. Як ваші вихідні? Мої минули добре. Я вже трохи почала цих вихідних відпочивати як у вихідний, не зовсім як у вихідний, біганина в мене була, але все одно потрошку почала приходити до тями врешті після отакої своєї тижневої відпустки і розумію, що я, можливо, не наважуся <laughs> цього навчального року ще на, на, на оцю таку відпустку на тиждень, тому що дуже багато потім розгрібати завалів. Так от, повертаємося. Одразу скажу, що я розумію, що це струбцина, а не лещата. Я розбираюся, у мене лещат просто не було, а струбцина діє за схожим принципом, тому ми на ній будемо розбирати лещата, в яких опиняється дитина, і е, той момент, з якого зароджується дитяча брехня, і різноманітні моменти, які вам не подобаються. Наприклад, саботування навчання. Один з таких моментів у мене яскраво спостерігався теж у жовтні. І тому, якщо ви мама або тато моїх учнів, то якраз це теж вам дуже корисно буде переглянути, бо інколи ви це робите. Дивіться, як у нас працює ідеальний трикутничок, слава Богу, не Картмана, але всяке буває, коли у нас мама, батьки, репетитор і дитина. Батьки хочуть винайняти репетитора, бо вони розуміють, що їм потрібен фахівець для того, щоб навчальні досягнення і знання дитини стали кращими. І тоді батьки готові платити кошти, репетитор готовий взяти на себе цю відповідальність і роботу. У мами вивільняється час або в тата вивільняється час, і частина відповідальності переходить на репетитора. Класно? Класно, супер. У репетитора. Репетитор займається тим, що любить, тим, на чому розуміється, співпрацює з дитиною, підвищує рівень її навчальних досягнень, отримує за це кошти, і репетитор, репетиторка задоволені. Чудово? Чудово. Дитина. Якщо дитина з правильною мотивацією, вона ж зараз ідеальний трикутничок, то все теж гаразд. Дитина прагне, щоб допомогли їй або йому, і е, отримує е, відповідно результати через те, що починає краще розуміти щось, бо отримала професійну допомогу. І, і в школі оціночки кращі, і мама хвалить, і репетитор каже молодець, все чудово. Але ця схема працює не завжди, вона ламається дуже часто, на різних рівнях, бувають погані репетитори, бувають різні батьки, бувають різні учні, все буває, і різні репетитори бувають. Але ми зараз розглянемо, коли цей трикутничок ламається у вигляді лещат. Коли мама тисне, репетитор тисне, а дитина затиснута, але не здатна дати результат. Коли таке буває? Мама або тато вирішили, що в дитини має бути десять балів з української мови, не враховуючи індивідуальні особливості дитини. А дитині для десяти треба, ну, не знаю, дуже багато навчатися. Наприклад, для того, щоб мати десять балів, дитина повинна працювати, от дійсно гарувати, як то кажуть. Тобто, ну, серйозно, багато уроків, хоча б три заняття на тиждень, ми повинні відпрацьовувати, відпрацьовувати, відпрацьовувати для того, щоб отримати результат. Якщо у нас умови не такі, або якщо, наприклад, буває, ми перепробували, перепробували, перепробували все, що тільки можна, але е, я розумію, що ну, пам'ять наша не дозволяє, наше мислення нам не дозволяє на даному етапі зараз. Е, в цей момент нам не дозволяє ще щось отримати цей результат. Наприклад, база у нас просідає повністю і нам потрібно рік тільки цю базу напрацьовувати. У нас відбувається момент, коли дитина не може дати очікуваний результат. І часто це може бути навіть з дитиною, з якою не було проблем. От, наприклад, все-все-все було десять, а зараз от якась капосна тема, і дитина оп, і вісім. І якщо ми перетискаємо дитину, затискаючи в лещата, що відбувається? Репетитор каже: ахахахахах, як це так, вісім, недопрацьовано, недопрацьовано, ай-яй-яй, ай-яй-яй, недовивчено, недовивчено, як це так вісім? Де репетитор невдоволений, невдоволена і починає більше завдань давати, більше навантажувати дитину. Давай, ну, ми з тобою потренуємося для того, щоб було краще. Зі свого боку батьки б'ють на сполох, у нас мета десять, а у тебе вісім. Як це так? І починають теж муштрувати дитину. Треба, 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 повинен, повинна, давай, давай, давай. Але ми беремо той момент зламаний, коли дитина не може.
Чи це особливості мислення, чи це особливості роботи пам'яті, чи це особливості ще чогось, не може. І ось ми тиснемо репетитор, ось тиснуть у нас батьки, дитина в цих лещатах і все одно розуміє, що не може дати результат. Що їй робити в такому випадку? Якщо вона розуміє, що результат вона не дає, вона йде або в брехню. Тоді дитина списує вправу і мені переносить вправу на десять. От вам вправа на десять, от мамі ви напишете, що вправа на десять, а знань немає. Тоді сиплеться на самостійній або контрольній, і знову ми повертаємося до тієї вісімки, яка реально є. І або я починаю перевіряти потім виконання домашнього, кажу, анумо захисти свою думку, анумо обстоїмо, а чому тут так, а чому тут так. Дитина не може цього зробити, отримує вісім, і я пишу, ось дитина іще її намагалася списати, наприклад. Що тоді відбувається? Знову тиск на дитину, знову тиск. Дитина розуміє, так, брехати я не можу, а результат я теж дати не можу. Що я тоді роблю? Тоді я намагаюся уникнути занять, наприклад. І тоді у мене і вушко чешеться, і в носі свербить, і животик болить, і все погано, і я нічого не бачу, нічого не чую, нічого не розумію. І дитина таким чином намагається відсторонитися. Для того, щоб зняти з себе цю напругу, бо напругу вона відчуває. На неї тиснуть, тиснуть, а вона не може дати результат. Ось таке може бути. Або дитина може почати бунтувати. От не буду, не буду я навчатися, не буду, не хочу, не потрібна, не повинна, не моє, не треба, змінимо репетитора, змінимо десятого, змінимо двадцятого, а проблема не в тому. Тому, знов-таки, абсолютно не всі. Знов-таки, зовсім не системно. Але я бачу, що от з таких лещат дуже часто народжується або дитяча брехня, або дитяча апатія, або уникнення занять. Зверніть на це увагу. Що треба зробити, щоб це вилікувати? Щоб дитині було легше? Всім треба все робити. Дитині дійсно допрацьовувати. Тому що, правда, існують моменти, коли діти не допрацьовують. Це нормально. Я думаю, що і ви на роботі не щодня виконуєте все ідеально, не щодня все встигаєте з різних причин. І у мене таке буває. От у мене боліла голова, я розумію, що я, наприклад, відсунула своє індивідуальне навчання, коли я підвищу свою кваліфікацію минулого тижня, і через те, що допрацьовувала уроки, і я нічого нового не дивилася. Я це відсунула у далеку шухляду. Так само дитина може відсунути щось у далеку шухляду через якісь обставини. Або через лінь. Лінь, може бути і лінь.
Що потрібно, значить, дитині не розслаблятися і дійсно працювати. Що потрібно робити батькам? Реально оцінювати дитину. Якщо ви розумієте, що у вас завжди було шість і хочете, щоб ваша дитина мала одинадцять, а ви бачите, що пишете ви однаково, у вас однакові помилки в словах, то, можливо, варто зупинитися на дев'яти. Так, ваша дитина має бути кращою, але не стрибати через голову, якщо вона цього зробити не, не може, наприклад. Або е, іще просто оцінювати, давати дитині час. Тобто ми досягнемо цієї мети, просто нам потрібно більше часу і більше занять. Тоді розрахуйте, якщо ви бачите, що от не йде, і ви впевнені в тому, що репетитор робить все можливе, то тоді дійсно дайте дитині ще плюс одне заняття, і дитина тоді, можливо, якраз і покаже нарешті той результат, коли тренуватиметься, тренуватиметься наполегливо як професійний спортсмен. І врешті репетитор. Репетиторові потрібно перепробувати всі наявні в його, її арсеналі методики, подивитися, оцінити, побачити, що ламається, перепробувати різне і потім доносити адекватно батькам е, інформацію, що дуже інколи важко, тому що батьки автоматично починають захищати себе і дитину, сприймаючи у цій трійці репетитора як чужинця дуже часто, який нападає на їхню родину. І от треба вміти е, теж е, дібрати правильні слова для того, щоб сказати: я ось, дивіться, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це ми спробували. Ми спробували збільшення занять, ми спробували е, різні методики, ми спробували різні форми роботи, ми спробували те, четверте, п'яте, десяте. У нас все не спрацювало на десять. дев'ять ми маємо, на десять ми наразі не можемо. І ми тоді маємо виробити план. І репетитор має сказати, що ось, ну, от на десять нам або треба більше роботи, або просто, ну, от, я думаю, що зараз ми досягли стелі. Можливо, наступного року у нас з'явиться десять. Зараз, ну, бачу, що вже все-таки нам дев'ятка, ось це те, що ми поки можемо мати з наявним рівнем бази, з наявним рівнем знань, з наявним рівнем можливостей дитини. Може бути поки так. Якщо вам це, якщо вас це влаштовує, то влаштовує, якщо вас це не влаштовує, то у нас є ось такі, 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 такі варіанти. Або зміна репетитора, або додавання навчальних годин, або додаткова робота влітку, або іще, іще, іще оце можемо спробувати, або, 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 або. Тобто вчасно повідомляти про це, щоб батьки теж не думали, що ось все, все, ми віддали дитину репетиторові, значить, у нас буде та десять, яку ми поставили, якщо вона не корелюється з дійсністю.
І тоді ми можемо зняти, коли ми знімемо ці лещата з дитини, ми можемо автоматично отримати те, що дитина припиняє брехати, припиняє саботувати заняття, припиняє прокрастинувати, припиняє хворіти навіть іноді. Тому що от сталася у мене така ситуація минулого тижня, що діти показали якраз, діти, що мали високий рівень навчальних досягнень, показали результат достатнього рівня. Ну, тобто, грубо кажучи, у них була десяточка, а стала вісімочка. І мами забили на сполох, і дитина, діти наступного, це була у мене міні-група, і діти наступного заняття принесли мені ідеальні домашні завдання з тієї теми, що була не ідеальною, і я про це знала, просто використавши, зараз же ж можна використати штучний інтелект. А навіть не штучний інтелект вони використали, я знаю, що вони використали, вони виконали завдання кілька разів, і таким чином потім отримали омріяний результат, знаючи правильні відповіді. Виконали на двох гаджетах, і це теж легко робиться зараз. У дитини є і телефон, і комп'ютер, і от виконуючи завдання на двох гаджетах, вони можуть таким чином виконати його ідеально. Чого ми досягли? Немає прогресу, є списування і умовно високий результат. А діти потім ці підуть до школи і отримують свою вісімку. І вийде, що репетитор завищує оцінки. І це теж уже буде знов-таки ламання цього трикутничка, нічого хорошого з цього не вийде. Тому е, я сподіваюся, що, прослухавши ось цей момент, ви теж можете більш, е, ну, якби так, зсередини подивитися на цю ситуацію, бути більш обізнаними і зрозуміти, що коли відбувається. Я не кажу, що це завжди. Я не кажу, що це у всіх. Я не кажу, що тільки в цьому проблема. Я не кажу, що тільки на цьому етапі все ламається. Зрозумійте мене правильно, це один із моментів з моєї практики, які я висвітлюю для того, щоб вам було зрозуміло, ось ця кухня зсередини була зрозуміла. Сподіваюся, була для вас корисною. Наступного дня завтра записую курс «Моя мова», і ми продовжуємо, вже завершуємо вивчати звуки там. А ми з вами зустрінемося у нашому серіалі у середу. Буду сумувати. Зараз біжу читати коментарі. До зустрічі, до побачення. Гарного дня! І нехай вас ніхто не затискає у лещата.